Вітаю! І запрошую подивитися на той матеріал, який ви вже опрацьовуєте з нами протягом багатьох тижнів. Ми почали із найскладнішої третьої частини З Н О – письмо. І ретельно розглянули з вами, як вам добре підготувати завдання з розгорнутою відповіддю. Нагадаю, продовжуйте читати зразки текстів різних жанрів та стилей. Продовжуйте систематично переписувати гарні зразки письмового висловлювання, формального та неформального стилей. Аналізуйте, користуючись тими порадами, якими ми ділилися з вами у відеофрагментах. Практикуйте писати самостійно есе та листи за такою тематикою, яку ми показували у перших відео. Я сподіваюся, речення, які ви складаєте самостійно, обов'язково вже покращилися, так? У розділі «Конспект» ми завжди пропонуємо лексику за відповідною тематикою. Намагайтеся, будь ласка, запам'ятати більше слів та фраз кожного разу та перевіряйте себе, чи правильно ви їх переписали. Отримуйте задоволення від гарної структури речень, запам'ятовуйте групи слів. У конспекти до цього відео ви знайдете цікаво складений словник синонімів до деяких слів, які стануть у нагоді як при написанні завдання із розгорнутою відповіддю, так і при виконанні другої частини тесту З Н О з англійської мови «Використання мови». Нарешті друга частина – використання мови або Use of English. Сьогодні я дам вам декілька порад щодо ефективних стратегій виконання завдань цього типу на тесті З Н О з англійської мови. Завдання на заповнення пропусків або Gap Filling, де, як вас вже ознайомили у попередньому відео, вам треба заповнити пропуски в тексті окремими словами або частинами речень. Gap Filling – це завдання, в якому перевірять ваші знання лексики та граматики англійської мови. Тому його відносять до розділу Use of English – використання мови. Gap Filling – це заповнення пропусків, такий прийом роботи, в основі якого лежить методика доповнення або відновлення бракуючих мовних елементів.
Що перевірятимуть в такому завданні? Спочатку можуть бути завдання на перевірку лексичних вмінь та навичок. Тобто варіантами відповіді можуть бути синоніми, частини словосполучень, фразових дієслів, що я пропоную вам повторити в розділі «Конспект» до цього відео. Скільки буде запитань? Завдання на заповнення пропусків може містити текст триста-п'ятсот слів, у якому пропущено від десяти до дванадцяти слів. Після тексту пропонується чотири варіанти відповідей на кожен пропуск, з яких лише одна є правильною. Варіанти відповідей репрезентують мовні одиниці, що належать до однієї частини мови і мають однакову граматичну форму, але різняться за значенням. Ця частина тесту містить як легкі, оптимальні, так і складні завдання. Всього тест містить двадцять шість завдань цієї форми. Нагадаю, завдання вважається виконаним, якщо ви обрали і позначили правильний варіант відповіді у бланку відповідей A. Для успішного виконання завдання доцільно дотримуватись таких рекомендацій. По-перше, перегляньте весь текст. По-друге, прогляньте всі відповіді. Далі поверніться до тексту і встановіть, які з варіантів відповідей вписуються у зміст та у структуру речень з пропусками. А тепер практика. Перше. Прочитаємо завдання. Read and complete the text below. For each of the empty spaces, twenty-two, thirty-three, choose the correct answer, A, B, C or D. Write your answers on the answer sheet A. А тепер прогляньте весь текст. New York City isn't the capital of New York State, but residents of the Big Apple compensate for that fact by their city the capital of the globe. There is a good case to be made. New York is the home of the United Nations and an astoundingly population, as well as the largest investment market in the world. So many movies, books, plays, and television shows have been created about New York that even its street names are nationwide. Wall Street is famous for finance. Madison Avenue means advertising. And Fifth Avenue World-class shopping. New York's neighborhoods are also icons. Greenwich Village, or the Village, has fostered a lot of the world's great writers. Soho is an enclave of artists. Harlem has a priceless musical. The city is a feast for art lovers. The Guggenheim and the Metropolitan Museum of Art lie on Fifth Avenue, and no trip is without a visit to the Museum of Modern Art. Most of New York's skyscrapers are on the island of Manhattan. Cultural landmarks Carnegie Hall, Lincoln Center, Madison Square Garden, and the elegant Waldorf Astoria Hotel, where visiting presidents and royalty. New York's four other boroughs, Brooklyn, Queens, Staten Island, and Bronx, don't always get their due. New York City's secret is the ongoing infusion of energy and talent it gets from the rest of the country and immigrants from the world. Moss Hart, the only credential the city asked was the boldness to dream. For those who did, it unlocked its gates and treasures, not who they were or where they came from. Astoundingly – дивно, приголомшливо. Borough – район. Due – належне. Infusion – вливання. Credential – посвідчення. Boldness – сміливість, кураж. А тепер прогляньте всі відповіді. Відповідь двадцять два. A. Considering. B. Loving. C. Thinking. D. Saying. двадцять три. A. Famous. B. Diverse. C. Great. D. Large. двадцять чотири. A. Prominent. B. Notorious. C. Glorious. D. Known. двадцять п'ять. A. Dreams about. B. Insists on. C. Good at. D. Stands for.
двадцять шість. A. Hermitage. B. Instruments. C. Heritage. D. Plays. двадцять сім. A. Done. B. Full. C. Ready. D. Complete. двадцять вісім. A. Attracted. B. Located. C. Placed. D. Based. двадцять дев'ять. A. Consist. B. Govern. C. Include. D. Invade. тридцять. A. Reside. B. Stay. C. Play. D. Speak. тридцять один. A. Around. B. Over. C. All. D. Through. тридцять два. A. Observed. B. Abused. C. Watched. D. Decided. І нарешті тридцять три. A. Thinking. B. Knowing. C. Willing. D. Caring. А тепер поверніться до тексту і встановіть, які з варіантів відповідей вписуються у зміст та структуру речень з пропусками. Для того, щоб виконати завдання цього типу, немає необхідності уважно читати весь текст. Для того, щоб вирішити, яке речення, фраза або слово підходять на це місце, ви можете переглянути, про що йшла мова до пробілу, яку частину мови – дієслово, іменник, прикметник тощо, і в якій формі актив, пасив, минулий час, майбутній час, множина або однина потрібно підставити в пропуск. Такий підхід дозволить вам робити правильний вибір в більшості випадків. Наприклад, So many movies, books, plays and television shows have been created about New York that even its street names are nationwide. Відповідь до питання номер двадцять чотири D. Подивіться, будь ласка. У вас перевірили вживання видочасових форм дієслова, а саме пасивний стан present simple. Далі. Cultural landmarks. Carnegie Hall, Lincoln Center, Max Square Garden and the elegant Waldorf Astoria Hotel, where visiting presidents and royalty. Відповіді тут C and B. Перевірте, будь ласка.
Раджу вам при необхідності спробуйте перекласти речення, в якому є пропуск, рідною мовою, роблячи підстановку запропонованих слів, враховуючи їх лексичну та граматичну сполучуваність та стилістичне забарвлення. В нашому випадку правильними відповідями є такі. двадцять друге питання A, двадцять третє B, двадцять четверте D, двадцять п'яте D, двадцять шосте B, двадцять сьоме питання D, двадцять восьме B, двадцять дев'яте C, тридцяте B, тридцять перше A. Питання тридцять два A, тридцять три D. І остання порада на сьогодні. Враховуючи той факт, що тексти для читання є автентичними, при підготовці до цього виду завдань вам рекомендується розширювати словниковий запас. Читайте оригінальні тексти із періодичних видань та посібників. У конспекті до цього відео ви знайдете цікаво складений словник, словник синонімів до деяких слів. Спробуйте виконати тест і до зустрічі на вебінарі. На вебінарі ми розберемо додаткові приклади виконання другої частини тесту З Н О з англійської мови. Використання мови. Успіхів вам і до побачення!